Це я Sonic A6. Як ми тут все? Ага, тут. Чекайте, як без коментарів? Коментарі можна? Та бляха. Такий ж той та штука. На стрім іде? Пацка, на стрім іде? Ну, то що я питаю? Непонятно. Йду зараз на то пакетч. Камон. Алло, де моя вебка? Змінити. Дейв Екстадія. Камон, пацка, де моя вебка? Де моя вебка? О, вебочка сюди. О, є прямий стрім. Стрім є. Стрімок є. Камон. Амос. О, стрім є. А, вебку не бачите. А, вебку не бачите. Ви вебку бачите чи не бачите? Ні, вроді, так. Ви не бачите. Блін, я не знаю як. Коротше, ви не бачите вебки, походу. Так. Ну ладно, я для себе її теж, значить, виключу. Коротше, ви не бачите вебки, походу. Блін, куди мені її запхати тут? Так. Стрім глючить. Стрім, коротше, глючить. Ну, але нормально. Нормально, терпимо, може бути. Може бути. Найс. Опа, промокодик, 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 пацка. Пацка, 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 промокодик, промокодик, промокодик. Берем, пробуємо менчикса. Я почав трансляцію вроді. Вепочки ви не бачите, конечно. Вроді. Вепочки ви не бачите, конечно. Чи бачите вебку? Ні, я не бачу себе вебку. Я дивлюся на нашого аккаунту, вебочки тут нема. Нема вебки. Ні, вебки нема, вебки нема. Ви можете щось сьогодні писати? Пр. Я можу. Я можу чат. А, я не можу чат чекати. Я можу тільки після того штука. Після стрима можу чекнути. Окей. Пам, поїхали, їхала, їхала.
Можу я вепочку, типу, забрати, будь ласка? А не можу в себе вебку забрати. Вебку бачу сам. Сам свою вебку бачу, ні? А, ви не бачите її. Так, най не ліс бустить? Ні. Так, треба поставити якусь таке місце вебку треба де. Дивіться, я закупив сігіли. Сігіли я закупив. Три штучки сігілів закупив. Юм 45 є. Ось ні, норм, норм, норм. Норм чи не норм? За 20 голди урвав. Там дешевше, там нормальніше просто не було, то імба. То саме нормальний, який був. МП5 Даск є. 60 копійок! Ой, я його за 0,40 купляв. 60 копійок! Я його за 0,40 продавав. Ой, я його за 0,40 купляв. Продавав. Я його за 0,40 продавав. Продавав. За 0,40 я його продавав. Закупити одну штучку. За 0,40 я його продавав. Закупити одну. Бляха. Ну нахер. А Володі мов видно дати було 200 штук, він їх теж продав за 0,44. Володі мов видно дати було 200 штук, він їх теж продав за 0,44. Лох, блін. Мгм. Ну, ладненько, ладненько. Я у вас роздвоєний звук, бо я дивлюся свою трансляцію. А, качество. Та, TikTok, якщо я стримую на ютубчику. Качество ютубчик з'їв, якщо що, так що сорі. Дивіться, я закупляв П90 Оракли за 5 голди, зараз він 6. Нормально. То за 5,47, вже він 7. Найс! Блін, це з наклейкою 165 стояв. Я його міг уривати. Ну, я хотів запустити стрім. Стрейтом хотів запустити, але в мене нема голди. То імба. Дивіться, коротше, скільки в мене штучок з є гамбіту. 20... 34 штучки в мене з гамбіту є. Розводити купляв за 2,50. Блін. Нормально може бути. Що, йдемо в каточку чи не йдемо в каточку?
Чи дивимось ціни? Можна піти, кстати, кажу, що ну, що там по цінам взагалі гамбіт? Понятно, П90 Оракла саме поки що дешеве. Оракл саме дешеве, навіть дешевше від графіки пар, який безплатно давали. Да, з промокодіку, типу. О, купив хтось, найс. Вона 60 копійок. ПП дасть 60 копійок. Все, 0,60 копійок. Їх хтось жорстко бустить. Їх хтось бустить. Їх хтось жорстко бустить. Я поставив запрос на блок, може пролетити з наклейками. Може, чотирма на три. Там поставив. Поставив запросок. 0, 1, 75 пролетів. На одну копійку дешевше. Без наклейки. Чи з наклейки? Ні, без. Без, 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 без. А патерн 932. 932, патерн такий коштує 2. На, давайте ще один поставлю. А, ну, так буде. А, я не можу закрафтити менчику. Так що, гониш? Ти що, камон? Ев. А херскала, яка скала росте. Йом 45 там росте, росте. Сігіл. Сігіл 9 голди вже. Сігіл. Сігіл. Дивіться, він коштує тут. Ну, це він тут 9 голди робить спокійно. Так, все, мальчику советую. Дивіться, він тут робить 9 голди легко. А я його закупляв за 4,93, 6,82. А я його закупляв за 4,93, 6,82. І зараз скажу, що за скільки. 4,93, 7,31.
Ну, не виростає. Я з одного я купив за 4, можу зараз продати спокійно за 6. Може, навіть 2 голди може бути нормальненько. Це тільки один скінчик. Дігл Гамбіт тут трошки ростеть. Юмп 45, Смел Шулер. Тек9 і Ліс 7. 7 голди вже. Це трек. Я його. Десь я закупляв P90 Oracle StatTrak за 5 голди. Зараз я можу за 6. З 30 я ну, купив 4 голди. Тут за 5 зараз я купляв. Ти можеш брати за 7.10. 5,68 я викупив на 21 копійку. Що за одну голду закупити? Може, графіті пак один купити, я не знаю там. А ну, от штуку я за скільки купляв той стікер. 2,26 він росте трошечки, пару копійочок він виріс. Він пару копійок виріс. А, давайте, в мене ще от такі штучки продаються. Чекай, 22.60. 18.08. Блін, тут майже нормальний запрос. Давайте представляють ось ці скини. 23.39. У мене може бути 230 голди. Ні, не 230. 200 голди в мене може бути. Якщо всі скини продаються. Типа, якщо от його продаються три, то вот продається, але тут за дешевшу ціну. П майхами продаються. Коротше, 200, 180, 170 голди в мене може бути. 180 навіть. Все, я повиставляв. Блін, що з качеством? Що з якістю? Де якість? Якість ютубчик з'їв дуже жорстко. Що з якістю? Де якість? Якість ютубчик з'їв дуже жорстко. Ну да, ну все. Більше мені нема що показати вам. Такий в мене інвентар, отакий в мене айдішник. 221144714. Хто хоче, додавайте мене в ДР. Будемо з вами грати каточки, може, записано відосянчик. А, це людина дивиться. Всім здорово, мальчику, всім здорово.
Еу, вийшов один тип, я ще не закінчую, зараз буду буст робити. Ще один вийшов, ну йо-моє. Ще один тип вийшов, ну йо-моє, блін, менчику. Ну як так можна, come on? Ще один тип вийшов, ну йо-моє, блін, менчику. Ну як так можна, come on? Еу, бля. На тобі сердечко, бем. Давайте вибираємо скін для буста. Буду жорстко бустити скінчик. Я вже знаю, що голди я буду жорстко бустити скінчанський. 100%. Давайте, от у вас скін буду бустити. Даю вам пару хвилин, 10 хвилин, щоб купити його. Знову промокод. Промокод, промокод, промокод вийшов, промокод вийшов. Ще один промокод. Промокод, промокод, промокод вийшов, промокод вийшов. Ще один промокод. Я не встигну. Я не встигну. А, о, все заглючилося. Чи то тільки в мене одного заглючило все. Ви все бачите? Ви бачите все чи ні? Магазин стану 2. Пон. А, у вас все заглючило нахрен. У вас все нафіг заглючило. А, о, ура, заходить нарешті у вас теж. Та блін, ну швидше заходь. Мій аккаунт. Бамс. Промокод, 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 промокод. Прийміть. Ну найс, як завжди за одну хмиль.